Прибули ми на автобусі до цього перехрестя, до заїзду до заводу. От. Тут зупинився автобус, всі ми вийшли з автобуса, ну і командир батальйону почав розставляти всіх людей. Я взяв коктейлі Молотова, які були, і переніс їх до цього приміщення, до входу.
Військовослужбовець тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони морської піхоти на позивний «Острий» бій у Бузковому парку Херсона першого березня дві тисячі двадцять другого року пам'ятає в деталях. Тоді він був заступником командира другої роти сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони.
Командир військової частини, командир батальйону почав особисто сам е, розставляти всіх військовослужбовців. Ви самі бачите, яка тут територія. Тут, в принципі, нема де займати, тут ні фортифікаційних споруд, тут нічого немає взагалі. Хвилин десять це все відбувалося. Я почув звук траків. Е, траків, тобто тяжкої техніки. Я одразу зрозумів, що це як мінімум Б М П або танк, тому що тут іде асфальтна дорога, і знизу було чутно звуки траків, як рухається якась техніка. Я перейшов за забудову цю, там також розташовувалися військовослужбовці, близько десяти, а то навіть більше осіб. І пішли вже самі перші черги кулемета, виїхали вже Б М П, Б М П два тридцятого калібра, і противник розпочав по нам відпрацьовувати.
Через дві хвилини від початку бою були перші поранені бійці, говорить Острий.
Дві людини висунулись на його порятунок, але вони не могли дійти, вони тільки дійшли до плит і одразу відпрацювання з усього наявного озброєння, яке було у противника. Хлопці вернулися назад, з нами був Олександр Казак, у нього з собою була муха, яку він використав проти Б М П. Але він її вразив, але техніка все одно не перестала своє відпрацювання, вона розвернулася, перемістилася і далі почала вести нам вогонь. З наявного озброєння, що ми могли використати, це деякі там боєприпаси стрілкові і один вистріл з мухи.
Бій у парку тривав менше сорока хвилин, розповідає військовослужбовець.
Я навіть здивувався тому, що ми десь більше сорока хвилин протрималися тут. Тому що з тим наявним особовим складом і з тими пару пострілами і одним вистрілом з гранатомета, такий був період невеликий, мабуть, до хвилини, був такий великий, типу, взрив, не взрив. Десь поряд взірвався газ. От, і під час цей період, короткий термін часу, вони якраз завершили ведення вогню. І я дав команду хлопцям, говорю: хлопці, все, для нас Війна закінчена, давайте відходимо зразу за добудову.
Військовослужбовець говорить, сили під час бою були нерівні.
Регулярна армія – це навчена армія. Це не ті люди, які вчора копали город, робили в магазині, працювали десь, хтось водієм, хтось там на якомусь заводі, його призвали і одразу кинули сюди.
В бою у Бузковому парку брали участь не лише херсонці, а й жителі сусідніх населених пунктів, розповідає Острий.
Це були обичні мешканці Херсону, Білозерського району, населеного пункту Дарівка, Понятовка, Чорнобаївка. Це всі були найближчі. Ну, дивіться, я був в сто дев'яносто четвертому батальйоні. сто дев'яносто четвертий батальйон – це Білозерський район. Тобто весь особовий склад, який був, у нас всі були з Білозерського району. Там не хватало нікому, в принципі, цих зброї боєприпасів, там десь, мабуть, єдиниць тридцять, може, було всього А К і п'ять сорок п'ять до них набоїв. Це було дуже мало.
До початку повномасштабного вторгнення Острий брав участь у ООС з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Після цього, говорить, звільнився зі служби і мав план на мирне життя. Але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він знову у лавах Збройних сил України. Нагадаємо, бій у Бузковому сквері Херсона відбувся першого березня дві тисячі двадцять другого року. Загін місцевої тероборони вийшов на захист міста з автоматами та коктейлями Молотова. Люди виступили проти важкої бронетехніки російських військових. За даними обласної прокуратури, у бою було вбито двадцять чотири оборонці міста. Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.